До нашого ефіру доєднується Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, слава Україні!
Героям слава!
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Завжди раді вас бачити. Але, пане Анатолію, напевно, почнемо нашу розмову з неприємних новин, те, що російські безпілотники знову атакували українські міста, зокрема, тридцять одна людина поранена, серед них двоє дітей. Такі наслідки атаки безпілотників по Запоріжжю. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров розповів, що росіяни ударили по цивільній інфраструктурі міста, пошкоджені житлові будинки, університет та об'єкт інфраструктури. Пане Анатолію, ну тактика нібито і звична, але е, здається, е, вони продовжують просто тероризувати мирне населення. Чи я помиляюся? Яка мета цієї атаки на Запоріжжя?
Давайте з, насправді повернемось до того, що свого часу після Другої світової війни весь світ суттєво дивився в бік точкових ударів по стратегічних об'єктах, по військових об'єктах, в, якщо ми кажемо про ведення бойових дій. Ізраїль навпаки попереджає, наприклад, ворожу сторону, що будуть здійснити удари по об'єктах, де можуть знаходитись там терористи. А якщо ми кажемо про те, як Росія, Росія воює, то тут треба зрозуміти, що інструменти терору виконуються в повному обсязі. Тобто ворог не передбачає чітких, точних ударів, йому головна задача – це завдати якомога більше шкоди серед цивільного населення. Пригадайте, навіть модернізація корейської балістики відбувається в руху обходу протиповітряної оборони, а не в напрямку того, щоб збільшити точність, в руху збільшення корисного навантаження або е, зміни корисного навантаження, наприклад, там елементами шрапнелі, яка буде розлітатися на великій швидкості, на більшу відстань. Тому ворог використовує модернізацію будь-якого озброєння в рамках свого світогляду, тобто ми кажемо про саме терористичні дії. Тому саме ми постійно про це кажемо, що Росія – це терористична держава, яка використовує велику кількість засобів ураження, які вони е, направляють по території України для того, щоб нанести якомога більше шкода. Це і фізичний вплив, і психологічний, тому що щоночі у нас відбувається повітряна тривога, і як би тут не здавалось би дивним, але у більшості суспільства зараз накопичена втома від того, що немає спокою постійно. Знов таки давайте зауважимо, що окрім тилових міст, а якщо ми кажемо про прифронтові міста, а той саме Запоріжжя, це не просто удари дронами-шахедами, до яких звикла центральна частина України, західна частина, це удари балістичними ракетами, це удари керованими бомбами, це удари малими дронами F P V-крилами, Привіт вісімдесят два, Молнія. Подивіться, що було нещодавно в Харкові. Молнія була прикручена, до Молнії було прикручено мішок там з цвяхами чи то шурупами. Тобто це те, що може розлетитися і пошкодити суттєво. Тому інструмент терору і максимально велика кількість. Ми бачимо, що ворог активно модернізує і масштабує виробничі потужності, вдосконалює деякі одиниці, тому що якщо ми кажемо про «Молнію», то свого часу це були дві алюмінієві трубки, до яких прикручено крило, ТМ-кою прикручена, ТМ-кою прикручена противотанкова мина армірованим скотчем, і а, все це летіло і вибухало. Зараз це відбувається, як він виглядає, це а, фюзеляж композитних матеріалів. Кожен елемент пропечатаний відзнакою Т К, тобто ми кажемо, що це вже серійне конвеєрне виробництво. Тобто ворог намагається масштабувати свої спроможності. Той самий шахед, який раніше використовувався як засіб ураження, і він не міг бути використаний, наприклад, в поганих метеоумовах, дощ, сніг, туман. Зараз ми кажемо про те, що ці шахеди стали все погодні, і навпаки ці погодні умови використовують для того, щоб бути малопомітним для наших засобів протиповітряної оборони. Тобто ворог вдосконалює е, свої рішення. Так, вони стають технологічні, але вони технологічні в напрямку тероризування. Тобто вони не стають точними, точними щодо нанесення ударів, вони, наприклад, розкидають якісь ще додаткові засоби, які можуть потім детонувати. Давайте пригадаємо е, Афганістан, пригадаємо.
Київ.
Я просто зараз хочу повернутися трохи в історії, коли Афганістан, Африка, ну, звичайні гумки жувальні були з вибуховими елементами, ручки. Тобто, коли, от я постійно кажу, цивільному населенню треба зрозуміти, що якщо щось лежить і це а, ти не це не поклав, і це, це ти не, не твоє, то не треба брати, тому що будь-який засіб може бути з вибуховим елементом. Це насправді діє з боку Російської Федерації. Безумовно, ми кажемо про те, що а, треба бути обачним, треба викликати Де Ес Ен Ес або поліцію для того, щоб з'ясувати, що там валяється. Але ж знов-таки тут теж повинна бути чітка комунікація з боку і поліції, і Де Ес Ен Ес, і інших інституцій, які досліджують деякі е, види військового озброєння для того, щоб зрозуміти. Тому що та ж сама дрон-пародія може нести додаткові елементи вибухові, наприклад, замінивши там деякі елементи, які створюють імітацію для радіолокаційних систем великої цілі, на звичайно ті ж самі елементи, якісь вибухові, це може призвести, там, наприклад, що там на певному етапі прольоту буде відкриватися люк і буде скидатися там, наприклад, якийсь елемент. Але ж знов-таки не, жодного з цієї інформації поки що немає, не оприлюднена, не підтверджена, а не силовими структурами, ніким, тому е, треба розглядати всі ці заяви м, доволі уважно, тому що, знов-таки, давайте згадаємо, на початку повномасштабного вторгнення ми активно стирали з асфальту е, позначки, які там Укравтодор залишив, розумієте? Тому і ПСО теж працює. Тому треба бути уважним, обережним і зрозуміти, і готувати. Ну, саме, мабуть, саме краще для цивільного населення – це е, донатити нашим військовим, тому що, е, погодьтеся, в нашій країні будь-що відбувалося за рахунок людей.
Революція на граніті, помаранчева, революція гідності. Давайте згадаємо, як наші херсонці виходили з голоруч до танків російських. Тому а, зараз головна задача, це ми бачимо по приватним українським компаніям, які реально на, на, працюють на перемогу, створюють велику кількість різних засобів, намагаються допомагати Збройним силам України, іншим силовим е, формуванням для того, щоб перемогти ворога.
Ви згадали про те, що відбувається модернізація для шкоди, але я ще тут дам одну ремарку. Я повністю, пане Анатолію, вас підтримую. Нам треба підтримувати, вибачте за тавтологію, свої сили оборони, якщо ми, звісно, не в силах оборони. Тому я закликаю нашу аудиторію зараз скористатися ку ар кодом, це сота бригада, там є реквізити, як підтримати наших оборонців або як долучитися до лав захисників. Пане Анатолію, модернізація для шкоди ви також згадали і згадали, як росіяни нашпиговують свої безпілотники різним поганим елементом, скажу це так. І, напевно, треба згадати інцидент першого травня в Києві, в мікрорайоні Бортничі вибухали відтерміновані касетні боєприпаси, які могли бути розкидані під час нічної дронової атаки. Про це повідомляє Шевченківська районна державна адміністрація української столиці. Тож, як ви бачите, пане Анатолію, це вже вони десь так нашпиговували безпілотники касетними боєприпасами? Що це взагалі було таке? Що це за вибухівка, на що вона реагує?
Давайте зауважимо нещодавня спроба вбивства пана Стерненка. Тобто ми кажемо про те, що можуть працювати навіть диверсійні групи. Знов таки, чому я акцентував увагу, що треба дочекатися розлогої коментаря від потрібних служб, які займаються вивченням будь-яких елементів, для того, щоб зрозуміти, як саме використовує ворог. І це треба доносити до суспільства, тому що насправді це дуже важливо. Знов таки треба зрозуміти, я як з боку інженера, який може там і працював певний час в повітряних силах, який працює із засобами радіоелектронної боротьби, з безпілотними системами, можу пояснити, що можливість є як і створення додаткових елементів, які будуть розкидатися, так само є можливість і просто наповнити, наприклад, елементи дронів якимись пусті міста в безпілотнику цими засобами для того, щоб після збиття або після влучання розкидались додаткові елементи, які будуть нести шкоду для Де Ес Ен Ес, яке прибуло на місце влучання, або до інших служб, або просто будуть розноситись десь на в об'єктах, лісосмугах, де можуть просто гуляти цивільне населення. Тобто така технологія можлива з точки зору інженерної. Що саме реалізували росіяни, поки що невідомо. На мій погляд, скоріш за все, це просто начинення пустих міст, як ми було в Харкові з Молнії, як було там інші випадки, коли пусті міста в безпілотника начиняються якимось елементами додатково. Ну, таки давайте згадаємо, що шахед намагається зробити додаткову корисне навантаження ще плюс сорок кілограмів. Тобто ми кажемо, і так у нього є п'ятдесят кілограмів, додатково додається ще сорок кілограмів. Давайте згадаємо, що бандероль – це Знов таки, це, до речі, дрон-ракета скопійована, активно, якісно скопійована з наших деяких розробок росіянами для того, щоб запускати в наш бік. То це вже на реактивній тязі, і це сто-сто п'ятдесят кілограмів корисного навантаження. Тобто, знов таки, треба зрозуміти, що воно не то, не точне, воно дешеве в реалізації, але воно масово використовується росіянами, і, як бачимо, це суттєво навантажує сили протиповітряної оборони. Тому що вкотре буде, ми постійно кажемо про Петріоти, ми кажемо про ракети до Петріотів, але забуваємо про класичні системи радіолокації, які дозволяють нам виявляти будь-які повітряні цілі. Забуваємо про те, що ворог більше застосовує ударних безпілотників і крилатих ракет при фронтовій зоні, якщо ми кажемо про ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, які можуть перехоплюватися класичними системами протиповітряної оборони або іншими системами, які запропоновано з боку українських інженерів приватних компаній. Постійно буду казати про те, що більшу користь для наших сил оборони зараз приносять приватні компанії. І а, тут а, я би сказав би, що а, ці приватні компанії є розробки і а, турелі автоматичних з від, відео а, фіксацією цілі і відпрацювання з балістичним калькулятором, тобто розуміння, коли почати стріляти, тобто це заміна а, мобільним вогневим групам, які укомплектовані з особового складу, або не заміна, а точніше зменшення кількості людей, які будуть залучені до мобільних вогневих груп, і автоматизація деяких процесів, тому що на стаціонарних об'єктах ми можемо облаштувати стаціонарні пункти перехоплення будь-яких повітряних цілей. Знов таки, треба казати про ті розробки, які зараз активно реалізуються, якщо ми кажемо про перехоплювачі дрони. Це теж треба зрозуміти. І знов таки, тут теж насправді це здається, що можна дуже легко перехопити дрон в повітрі. Повірте, як людина, яка певний час прилітала, яка використовує зараз дрони, я можу запевнити вас, що це дуже складно. І наші пілоти, які здійснюють удари в повітрі, які здійснюють удари по землі, це просто боги, які виконують такі складні задачі, які здебільшого повинні виконувати, які стали можливе виконання цих задач стало можливо лише після появи якісної обчислювальної техніки. За рахунок чого ви стали високоточні ракети? За рахунок певних електронних дій або засобів, які дозволили покращити деякі можливості. А ми тут кажемо, що пілоти на руках доводять до цілі дрон, а й то ще до цілі в повітрі. Тому знов-таки треба казати про те, що а, дії з боку ворога будуть направлені в будь-якому випадку на збільшення засобів ураження і дешевих засобів ураження. Для прикладу, година польоту дрону «Шахед» чотири-п'ять літрів пального дев'яносто п'ятого бензину. Якщо ми кажемо про крилату ракету класу Х сто один, це двісті кілограмів. А додатково для того, щоб запустити цю ракету, треба піднятися стратегічному літаку, який за годину польоту з'їдає п'ять-шість тонн авіаційного пального. Порівняно з пікапом, який розжинається там до певної швидкості і запускає цей шахед. Тобто ми розуміємо, що ворог е- економить кошти, отримав певні технологічні можливості від Ірану, від Кореї. Е- Білорусь активно допомагає, білоруський інтеграл, який е- свого часу з радянських часів випускав е- системи інерційної навігації для ракет. Зараз випускає велику кількість електроніки і передає Російській Федерації. Тому я постійно наголошую про удари по території Російської Федерації, саме удари по робочій конструкторській документації для того, щоб унеможливити будь-які дії з боку ворога.
Ну, дивіться, якщо говорити про невідомі дрони, які е, залетіли до е, Російської Федерації, зокрема останнім часом, то е, от керівник Центру протидії дезінформації повідомляє, що от е, залетіли невідомі дрони до частини космічної розвідки Р Ф «Звізда» у Ставропольському краї. Це одна з головних станцій російської системи космічної радіоелектронної розвідки. Це не лише технічна база, а й частина стратегічної архітектури російської розвідки, яка використовується для моніторингу ситуації у воєнних зонах, так і для підготовки інформації для інформаційно-психологічної операціях, бере участь у кібершпигунстві. Ну, здається, гарно полетіли дрони. Як ви оцінюєте результати? Бо бачили вже в російських пабліках про те, що там, ну, знову ж таки, паніка. Хоча П П О, славнозвісне, все збило.
Давайте, мабуть, повернемось до минулорічних ударів по засобах раннього спостереження, засобах радіолокації ворога. Згадаємо знищені літаки А п'ятдесят. Тобто ми точково б'ємо по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Давайте згадаємо, як на тимчасово окупованій території Криму було знищено теж системи управління групою супутників, які займалися розвідкою і забезпеченням зв'язку російські угрупування військ, які зайшли на територію України. Тому тут я би сказав, що це точкові удари за рахунок тих же самих дронів, і на відміну від росіян, які запускають велику кількість дронів по нашій, по нашому цивільному населенню, ми працюємо точково по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Я би сказав, що якщо ми кажемо про протиповітряну оборону Російської Федерації, то, мабуть, найсама надійна протиповітряна оборона, яка може бути, це лише Ленінградська і Московська область, і то вона більше розрахована на балістичні ракети, на крилаті ракети. Ми кажемо про те, що давайте згадаємо, коли перші дрони полетіли по Московській області, вони почали свої панцири ставити на певні вежі для того, щоб покращити їхні тактико-технічні характеристики. Ну і давайте згадаємо роботу панцирів по наших дронах, коли вони там пролітали повз. Тому тут я хочу зазначити, що насправді ми якісно працюємо точково по важливих об'єктах на території Російської Федерації, і ми показуємо, не просто знищуємо якісь системи радіолокації, ми показуємо всьому світу, що Росія не здатна забезпечити свій ядерний статус. Це дуже важливо, тому що давайте пригадаємо удар по Енгельсу. Енгельс – це не просто аеродром з озброєнням, з крилатими ракетами Х сто один. Це крилаті ракети, які можуть нести ядерні боєголовки.
Трохи нижче знаходиться великий склад з ядерними боєприпасами, на саме на тому Енгельсі. Тому ми показуємо всьому світу, дивіться, Росія не здатна забезпечити безпеку своїх ядерних ресурсів. Тобто, коли стає питання, чому досі світ не розуміє, як виглядає переможена Росія, тут є важливим аргументом, що дивіться, Росія не здатна зберегти свій ядерний потенціал, тому цей потенціал зараз може перекочувати або до Кореї, або до Ірану. І він, в принципі, вже частково, так би мовити, трансфер технологій відбувається, тому що корейські ракети покращились за рахунок російських інженерів. А Росія отримала велику кількість артилерійських снарядів від тої ж Кореї. Іранський дрон суттєво покращився за рахунок співпраці іранських і російських інженерів. Тобто світ поки що цього не бачить. Світ поки що бачить лише Росію, яка має якісь територіальні претензії на Україну. А насправді світ не бачить те, що є Росія, яка має претензії до усього світу. Розумієте? Тобто вони об'єднаються під, так мовити, прикриттям Китаю, об'єднається Росія, Іран, Корея. Тобто це ті країни, які насправді мають велику загрозливу зброю, яка може бути використана не лише по ем, території України. Давайте згадаємо, що свого часу Європа активно нарощувала протиповітряну оборону з розрахунку на те, що у Ірана буцімто можуть з'явитися балістичні ракети, які долітають до Європи. А тут ми кажемо про те, що е, Іран вже отримав певні технологічні можливості від Російської Федерації.
Давайте ще про атаку на Крим, тому що там пишуть про удари по аеродромах у Гвардійському, Качі, Бельбеку та Новофедоровці. Також вибухи чули в Севастополі, Сімферополі, Феодосії. Кримський міст закривали для проїзду. Росіяни стверджували, що на них летіли не тільки добрі дрони, а й західні атакамси і українські «Нептуни». Ну, тим часом окупаційна влада повідомляє про збиття сто двадцять одного безпілотника, з них вісімдесят дев'ять безпосередньо на територію е, півострова. Е, тож, е, пане Анатолій, невідомі добрі дрони, удари по аеродромах. Давайте більше аналізу цьому, цьому моменту, бо, здається, росіяни дуже розхвилювалися після цієї атаки.
Ну, я би зауважив, що Крим стає Чорнобаївкою, насправді, для протиповітряної оборони, тому що Крим – це сакральне місце для Російської Федерації, вони туди стягують будь-які засоби радіолокації, будь-які засоби радіоелектронної боротьби, системи протиповітряної оборони, а українські невідомі дрони активно працюють по цих засобах. І насправді це відбувається утилізація великої кількості систем протиповітряної оборони. Якщо, я думаю, що якщо зібрати статистику, то більшість засобів протиповітряної оборони були знищені саме на півострові Крим.
Як не кажу про територію там Російської Федерації або тимчасово окупованої України, але, на мою думку, більше саме там було знищено, тому що це сакральне місто, це дуже добрий логістичний коридор для Росії для забезпечення групіровки військ, яка знаходиться на Херсонському напрямку. Тому а, тут є важливим і для нас цей напрямок, тому що а, втрата Кримського мосту, втрата будь-якого забезпечення з Кримом а, закриває його з боку тільки суходол, який дозволить, не дозволяє все ж таки теж прострілюємо з боку України. Тому я думаю, що і далі треба чекати ударів по Криму, тим паче, що заборон на удари по території України з нашого боку немає.
А давайте ще про застосування дронів на фронті, тому що головнокомандувач Сирський дав таку статистику, яка насправді вражає, якщо її проаналізувати, що за квітень уражено більше вісімдесят трьох тисяч цілей завдяки безпілотникам. Якщо поділити на кількість днів, це понад сімсот шістдесят уражень щодня. Тож, пане Анатолію, виходить, що нас за безпілотники вже геть зовсім почали замінювати артилерію, чи це ще недоречно так стверджувати?
А, дивіться, якщо ми кажемо про вісімдесят три тисячі цілей, які були уражені за місяць, да, це виходить десь близько двох тисяч там, вісімсот з копійками ударів на день. Тобто для порівняння початок війни відбувався з тим, що з боку ворога відбувалося практично від двадцяти тисяч до шістдесяти тисяч артилерійських ударів на добу. Середне, середні удари зараз відбуваються близько десяти-п'ятнадцяти тисяч. Але треба зрозуміти, що артилерія – це а, засіб, який стріляє в окремому напрямку і а, влучає по прямій, як то кажуть, видимості. Якщо ми кажемо про дрони, це а, засіб, який може поцілити в будь-яку ціль, незалежно від того місця, де він був запущений. Тобто ми кажемо про те, що ми можемо маневрувати, і під час, наприклад, виконання задачі ми можемо змінювати пріоритети або ціль. Тому що там підлітаємо, побачили засіб РЕБ, треба спочатку РЕБ знищити, потім працюємо по іншим об'єктам. Тобто тут я би сказав би, що це доволі непоганий і потужний з боку нас, об, об, з нашого боку обстріл, тобто цілеспрямоване влучання в потрібні цілі. Тобто ми кажемо насправді, що давно кажемо про це, про те, що дрони замінять артилерію, частково замінять в плані виконання саме точкових ударів. Знов таки, повертаючись до розуміння і сприйняття війни, давайте повернемось до того, що все ж таки точкові удари при правильній нанесенні на лінії бойового зіткнення приносять зиск. Дуже багато цікавих баталій відбувалося у світі після Другої світової війни, і світ почав розвиватися в напрямку саме точкових ударів стосовно того, які саме засоби ураження використовувати і як саме себе вести. Тому що добре технології можуть замінити спосіб ведення війни, але, погодьтесь, реальність завжди складна. І тому, наприклад, давайте пригадаємо удари які здійснювалися під час Югославської війни. І вони, але вони теж з боку Сполучених Штатів були точкові, але при цьому так могли бути а, зовнішні втрати. Тому давайте зрозуміємо, що насправді, якщо ми кажемо про використання дронів, це якісна заміна артилерії. Додатково ми кажемо про те, що ми можемо використовувати і додаткові дрони для наведення, для донаведення цих дронів. І все це, коли буде лягати в єдину структуру, яка буде керуватися набіром алгоритмів. Не будемо це називати штучним інтелектом, ми кажемо, це набір алгоритмів, це дещо покращить наші можливості, в рази збільшить можливості. Знов таки концентрую увагу на тему, на тому, що влучити з дрона насправді дуже складно. Зробити скид з дрона насправді дуже складно. І для цього треба навчатися. І для цього навчаються наші пілоти з кожним разом, збільшуючи свої можливості. Але додаткові е, можливості з боку інженерної технології, наприклад, до, до, до доведення або дольот до е, сектору, де потрібно працювати в режимі автопілоту, де буде правильно обраний швидкість для того, щоб зменшити навантаження на акумулятор, розуміючи погодні умови і так далі, коли це не людина вирішує там нажати на гашетку і згасити акумулятор, а коли тобі треба вже вражати, у тебе немає заряду. А це вирішує комп'ютер. І от те, це те, що зараз займається більшість приватних компаній, шукаючи рішення для покращення цієї ситуації. Але вкотре буду нагадувати про те, що ми досі не маємо єдиного аналітичного центру, який би дозволив нам проаналізувати усе те озброєння, яке ми використовуємо на лінії бойового зіткнення, для того, щоб сформувати зрозумілу потребу, уніфікувати деякі засоби. Я, мабуть, єдиний із виробників РЕБ, який каже, що нам треба уніфікувати е, щодо живлення, щодо роз'ємів, для того, щоб військовий, знаходячись на позиції, не чекав, поки принесуть антенну від нашого виробу, а міг взяти від іншого виробу і під, підключити і працювати далі. Це дуже важливо, тому що в подальшому, коли ми закінчимо війну, коли ми переможемо, ми зможемо запропонувати світу не просто технології використання дронів, використання засобів радіоелектронної боротьби, а комплексний підхід в захисту або певних ділянок, або стратегічних об'єктів, свої знання, які ми здобули на лінії бойового зіткнення, що є найціннішим зараз у світі, тому що жодна армія в світі не підготовлена так, як українська, і, на жаль, як російська.
А скажіть, будь ласка, пане Анатолію, якщо ми говоримо про ефективність наших ударів безпілотниками, це, та я прошу вибачення, погано порахувала, по дві тисячі сімсот шістдесят уражень щодня приблизно, то яка тоді ефективність в росіян і як росіяни, яку застосовують тактику, аби ухилитися від наших ребів, наскільки вона ефект... від наших дронів, наскільки вона ефективна?
Росіяни використовують активно дрони на оптоволокні в, в, в надії а, бути не знищені нашими засобами радіоелектронної боротьби. Але вкотре буду казати про те, що не треба казати, що а, проти дронів на оптоволокні РЕБ недієвий. Просто ті інструменти РЕБу, які є у нас, вони не дієві. Треба нові сучасні розробки, які ми можемо запропонувати, які є насправді, які можуть працювати проти дронів на оптоволокні. І це теж буде засоби радіоелектронної боротьби, просто вони будуть по-іншому працювати. Тому що ми звикли, що РЕБ – це просто протидія безпілотникам, а це імітація пілотів, це імітація а, відеопрольоту. Це насправді велика кількість різноманітних речей, які можуть створювати театр бойових дій і зводити ворога в оману. Про це треба не забувати. Це ж знов-таки повертаючись до комплексного підходу і до а, тактики застосування різних різноманітних засобів озброєння, які ми зможемо в комплексі запропонувати світу, ну або дружнім країнам, які а, погодяться бути в альянсі з Україною оборонному якомусь. Тому а, тут, а, повертаючись до запитання щодо а, російських дронів, давайте зауважимо, що Росія більше робить ставку на кількість, а не на високотехнологічність. Так, у них є деякі розробки, насправді, які а, доволі цікаві, вони масштабують дуже активно. Тут треба це визнати, вони дуже швидко масштабують. Подивіться, скільки вони зараз шахедів використовують. Тобто, якщо раніше там сто п'ятдесят за місяць, зараз сто п'ятдесят за ніч. І тут додатково ще дрони Гербер, тут пародії дрони, тут починаються з'являтися бандеролі і інше озброєння. Тобто ворог намагається закидати кількістю. Ну, у нього така тактика. Вони воюють так ще з Івана Грозного і інших війн, вони воюють кількістю. Це до чого, до чого, що ми кажемо, сприйняття нормального, адекватного світу, який точково б'є по військових об'єктах, і терористів, які закидають просто смертниками, особовим складом, ракетами і будь-чим завгодно нашу територію. Тому я би не акцентував увагу на саме на кількості е, влучень з боку Російської Федерації, акцентував би увагу на те, що нам треба робити для того, щоб зменшити цю точність і цю кількість. І тут насправді знов-таки не треба не забувати навіть про кінетичний захист на вигляді там сіток і будь-інших якихось засобів, які можуть врятувати наші позиції або інші якісь елементи, які будуть рятувати наші цивільні міста, тому що прифронтова прикордонна зона, на мою думку, за четвер... на четвертий рік повномасштабного вторгнення могла вже отримати ешелоновану систему протидії засобам радіоелектронної боротьби.
Ну так, якщо ми, зокрема, навіть згадуємо, ви згадали наших мужніх херсонців, зокрема і в Херсоні пасувало би це зробити, аби захистити людей, тому що там відбувається просто якийсь дроновий терор за цивільним населенням. Пане Анатолію, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Бажаю вам спокійного вечора, спокійних вихідних. Нехай горить, палає на Москві, а в нас будуть тихі мирні ночі. З нами був Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, дякую, бережіть себе.